Всім привіт! Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо гарбузовий крем-суп. Нам для цього знадобиться гарбуз, морква, цибуля, вершки, спеції, трошки зелені для подачі і бекон, тому що бекон – це завжди смачно. А зараз ми чищимо гарбуз, моркву, цибулю та часник. До речі, нам немає різниці, на які шматочки різати. На невеличкі, щоб ми це все прогріли, а потім ми все одно будемо збивати це все в блендері. Часник ми просто чавимо і все. Ну і звичайно наш бекон. Ми його нарізаємо невеличкими скибочками і майже повністю висушуємо, бо він буде як топінг. Ну а починаємо ми готувати з бекону. Ми його починаємо обсмажувати без олії, тому що в ньому дуже багато жиру і навіщо. Друзі, спонсор цього відео – це Збройні Сили України. Давайте не забувати донатити і допомагати нашим хлопцям та дівчатам. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. І на цьому жиру ми обсмажуємо нашу цибулю та моркву. І десь через п'ять хвилин додаємо наш гарбуз. І вже майже в самому кінці додаємо наш чесник і заливаємо вершками і чекаємо ще десь хвилин п'ять-сім. І ми висушуємо наш бекон до шкварок. І збиваємо до однорідної консистенції. Єдине що, якщо він дуже густий, то додайте води або курячого бульйону. Додаємо зараз ми наші шкварки, сімки і починаємо куштувати.
М. Вершкове, солоденьке, збалансовано сіллю та перцем, бекон. Це офігезно і дуже смачно. Друзі, я раджу вам таке зготувати. Я буду продовжувати їсти. Ви бережіть себе та Україну. Слава Україні!